Просити навіть коли нам належить.
Глава Ваішлах. Перед очікуваною зустріччю з Ісавом Яков дуже злякався і молився Всевишньому. Менше я всіх милостей та всієї істини, яке ти показав рабу твоєму. Чому Яков злякався? Адже Всевишній обіцяв йому, що буде з ним. А з такою обіцянкою можна нічого не боятися, Раші пояснює. Яков боявся, що заплямував себе гріхом.
Як це? Яков праведний праотець, і він заплямував себе гріхом? Ні, Яков не думав, що зробив поганий вчинок. Він знав, що досяг такого ступеня, що має право на заступливість Всевишнього. Але Яаков не звертає на це уваги. Він каже: менше я всіх милості. Той ступень, якого він досяг, це його повне самоусунення. Менше я за все.
Більшість людей просять у Всевишнього задоволення своїх потреб як милість. Оскільки вони не є досконалими праведниками, праведники ж можуть не просити, а вимагати задоволення своїх молитв, оскільки вони варті цього. Але подивимось з іншого боку. Не тільки праведники, а кожен єврей через те, що він єврей і має право вимагати від Всевишнього задоволення усіх своїх потреб.
Однак навіть у цьому аспекті ми маємо навчитися у Якова. Наш ідеал самоусунення наказує нам бачити себе менше за все і розглядати будь-яке благо Всевишнього як милість і дар.
Шабат шалом!